Святий благовірний княже Володимире, сину великого Ярослава, доблесний подвижнику Христової віри, ти прикрасив своє життя благочестям і мужністю, стояв у правді Божій та утверджував мир і правду на землі нашій. Молимо тебе нині, будь заступником України, землі, що ти любив, і народу, який нині боронить свою волю. Випроси у Господа милосердя для воїнів наших, щоб були вони хоробрі, мудрі і непохитні у справедливій боротьбі. Захисти їх від усякого зла, від ворожих стріл і підступів. Дай їм віру тверду, серце чисте і любов до рідної землі, а нам усім єдність і силу стояти за правду, щоб Україна процвітала у мирі та у Божому благословінні. Святий княже Володимире, моли Бога за воїнів наших і за весь народ, щоб зійшла перемога і світлий мир на землю нашу. Амінь.